Поля то тут геморойні, ну як не крути, це ріля, і за неї орендуєш, за неї платиш. Відповідно, треба щось робити, бо буде просто кусок болотини. Прийдеться ще подивимося, може тут ще трошки підчистить, трохи більше сюди, бачиш, твердіше, таки плотність ґрунта можеш все-таки. Знаєш, коли ти її не чіпаєш, вона одна. Коли ти починаєш щось робити, залишки оці перегнивають потрошку. Основне, що тут не треба, і чим добре, що тут не треба ні орати, чи як кажуть, горати, да?
Горати.
Горають усі. А вас, до речі, як кажуть? А ну напишіть в коментарях, що треба не орати, нічого тут не рихлить, тут плотність, щільність ґрунту дуже низька і тут достатньо зверху обробив, сієш, і що то виходить. Пішли сюди, куди ти пішов? Ладно, йдемо.